Вітаю, ви дивитеся Кременчуцькі новини на Лтаві. Сьогодні у випуску. Автозаводська райрада обрала нового голову. У Кременчуці психологи допомагатимуть тим, хто відчуває стрес від подій в країні. Футболісти Кременя зіграли на своєму полі з криворізьким Гірником. Про це та інше детально вже за мить. Головою Автозаводської районної ради став Валентин Шафорост, колишній начальник міського управління з питань цивільної оборони та надзвичайних ситуацій. За це рішення проголосували 36 районних депутатів із 43 присутніх на сесії райради. Нагадаємо, сьогодні, після оголошеної перерви, продовжило роботу пленарне засідання, що розпочалося ще 27 лютого. Інші подробиці сесійної зали у Вікторії Пальчик.
Вже вдруге, перед початком пленарного засідання Автозаводської районної ради, загони самооборони Кременчука влаштували чергування поблизу адмінбудівлі.
Мы получили информацию, что сегодня будут пытаться на заместителя головы Автозаводской райрады поставить регионала. Мы для того, чтобы этого не... здесь находимся для того, чтобы этого не допустить. Мы надеемся, что майдановский дух все-таки зайдет и в депутатов, и они услышат народ, который стоял и там, и умирал за то, что регионалов и мы больше не хотим видеть.
Ми запропонували вже свого кандидата і бажаємо, щоб рада прислухалась. Тому ми тут присутні, тому ми будемо дивитися, слідкувати, контролювати дії, скажімо, ради.
Розпочалася сесія вчасно та спокійно, притому вельми людно. Окрім 43 депутатів Автозаводської райради та журналістів, у сесійній залі зайняли місце виборці Автозаводського району та активісти Кременчуцького майдану. Сьогодні одноголосним рішенням сесії достроково припинені депутатські повноваження Олександра Вертюха за його особистою заявою та скасовано посаду першого заступника голови райради. Без додаткових обговорень депутати прийняли програму соціально-економічного розвитку району на рік та програму Ради ветеранів «Пам'ять і турбота». Головне питання порядку денного присутні обговорювали емоційно напружено. На місце голови Автозаводської райради запропонували дві кандидатури. Фракція «Батьківщина» висунула на цей пост Валентина Шафороста. Представники Майдану виступили за Оксану Піддубну. Після виступів обох претендентів депутати по черзі пройшли через процедуру таємного голосування. У цей час, користуючись нагодою, активіст Майдану, член міськвиконкому Леонід Харченко запросив всіх присутніх на чергове віче, де громада планує обговорити питання необхідності існування у Кременчуці райрад.
Доцільність існування районних рад у місті Кременчуці. Я вас прошу, як народних обранців, прийдіть і почуйте думку своїх виборців. Прийдіть на Майдан і докажіть, якщо воно потрібне, ви прийдіть і переконайте.
Свою думку щодо роботи Автозаводської райради вже сьогодні висловили присутні на сесії мешканці району та один з депутатів.
Коли розмова переходить На грань розумної, конкретної дискусії з розумними, толерантними людьми можливо вирішувати всі питання. Коли йде нагнітання обстановки, коли йде розмахування прапорами, якими там не було. Не треба обзивати шановного товариша Максака корупціонером, бо він людей вивчив за своє життя. Знаєте скільки? Ви стільки не бачили. Розвалили все, розвалили армію, розвалили СБУ, розвалили міліцію, розвалить органи місцевого самоврядування нахрен. А тоді, як ми, звиняюсь, будемо реформи внедряти? Треба чітко робити конструктивні речі.
Не очень возмущайтесь. Вы не работали на руководящей должности и не знаете, что это такое. Поблагодарить Владимира Николаевича Коваленко за проделанную работу.
Я хочу сказати за районну раду. Ми прості пенсіонери, я вже маю 69 років. Кожний рік нам допомогу дає Автозаводська районна рада десь чоловік 400. Хто б не написав, я через те, що як голова ради ветеранів, я підписую ці акти. Районна рада нам допомагала всі ці роки. Спасибі тій владі, що робила, лічно від мене.
Підсумки голосування оголосив голова лічильної комісії Руслан Проценко.
При відкритті скриньки виявлено 43 виборчих бюлетеня. З них визнано недійсним один. За результатами підрахунку голосів, голоси розподілились наступним чином. Піддубна Оксана Миколаївна – 6. Шафорост Валентин Петрович – 36. Таким чином, за результатами таємного голосування вважати обраним головою Автозаводської районної ради Шафороста Валентина Петровича. Давайте привітаємо.
Такі кадрові зміни спонукали Оксану Піддубну вийти з фракції партії «Батьківщина». Новообраний голова Автозаводської райради Валентин Шафорост подякував депутатському корпусу за надану довіру та поділився з нами планами на майбутнє.
Покращити роботу на місцях рад громадськості. Це, звичайно, покращити роботу управління соціального захисту, які працюють з інвалідами війни, ветеранами війни, з малозахищеними верствами населення, з одинокими людьми, тобто працювати на громаду району. Звичайно, я розумію, яку я відповідальність взяв на себе, але на це я йду свідомо, і я, і моя команда, мій колектив Автозаводської районної ради, ми будемо працювати на наших виборців, на наших мешканців.
У місті тривають Шевченківські дні. Сьогодні у гімназії номер 5, що носить ім'я Тараса Шевченка, урочисто відкрили меморіальну дошку Великому Кобзареві.
10-та година ранку. На шкільному подвір'ї учнівська спільнота із кульками в руках. На імпровізованій сцені керівники міста, почесні гості. Подія знакова і урочиста. Відкриття на фасаді гімназії меморіальної дошки великому синові українського народу, чиє ім'я з 1990 року носить цей показовий навчальний заклад Кременчука. Варто зазначити, що ім'я Тараса Шевченка в Україні носять 55 навчальних закладів і наукових установ, зокрема 37 шкіл, 6 вузів, 11 міжнародних навчальних закладів. Відомий скульптор Валерій Бабир задумав дошку із пластика розміром 70 на 50 сантиметрів, вагою у 70 кілограмів. Свою роботу гімназії подарував. Почесним правом відкрити меморіальну дошку скористалися директор закладу Ілона Бобер та справжній поціновувач творчості Тараса Григоровича Шевченка, перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Що таке для України, для кожного українця Тарас Григорович Шевченко? Це, мабуть, і духовник кожного з нас. Це людина, яка є символом українця, символом волі, символом прагнення до свободи, символом єдності. І так сталося, що зараз наша держава Україна переживає нелегкі часи. Всі ми пам'ятаємо Київський Майдан. Ми розуміємо, що зараз проходить в Автономній Республіці Крим. І зараз, як ніколи, дуже багато слів і висловів поета, філософа, нашого земляка Шевченка є дуже актуальними.
Відкриття пам'ятної дошки для нас, говорять учні, це початок нового відліку. Навчаючись, ми намагатимемося прославляти гімназію номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка. Так п'ятикласники урочисто промовляли у жовтні під час клятви гімназиста. Так промовляють зараз. Під реве та стогне Дніпро широкий, до неба несуться жовто-блакитні кульки. Відтепер сучасний і вічний, він стане вірним дороговказом до волі, сили та свободи. Ми сміливо називаємо його пророком, бо він веде нас в майбутнє, переконана Ілона Бобер.
І хочу запевнити всіх вас, що це святе ім'я буде жити не тільки в нашій Україні, а в стінах нашої гімназії.
Сьогоднішній захід проводиться в рамках фестивалю обміну досвідом між трьома навчальними закладами Полтавщини, що носять ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Знаю, що в гімназії вже більше 20 років функціонує етнографічний музей. Пішли поглянемо.
В нашому музеї ви можете побачити експонати з усіх куточків України. Рушники були подаровані нам майстринями від душі. Майже ви можете побачити роботи опішнянських майстрів, саме гончарів. У нас є навіть столітній рушник, який дуже добре зберігся. Його господиня була ну, прабабцею одного з наших вчителів. Бандура була подарована нам Миколою Козаком. Просто можемо заходити до якихось майстринь, господинь, просимо, запитуємо щось про саму річ. Це все зібрано по всій Україні.
Читаю Шевченка і лячно мені у кожному слові теперішні дні. До речі, 2014 рік оголошено в країні роком Тараса Шевченка. Генію поета судилося стати духовним стрижнем української нації на шляху до здобуття її власної волі.
Комунальники продовжують кронувати дерева на вулицях Кременчука. Минулого року було кроновано частину тополь на вулиці Першотравневій. Сьогодні ж працівники КП «Благоустрій» Кременчука розпочали на цій вулиці так зване омолодження дерев, що знаходяться на території ліцею номер 4.
Були висаджені у Кременчуці у роки розбудови, тож мають досить солідний вік. Тополям, що ростуть на території 4-го ліцею, теж за 50 років. З плином часу на більшості дерев повсихали гілки. Під натиском негоди і сильного вітру вони обламуються і падають як на територію навчального закладу, так і на прилеглу територію. Таким чином становлячи загрозу життю і здоров'ю учнів та пересічних громадян. Керівництво школи неодноразово порушувало питання кронування дерев, адже захист і здоров'я дитини у школі – одне з пріоритетних завдань.
Минулому році нам вдалося за допомогою депутата Галини Анатоліївни Гладенької трошечки прибрати сухого гілля. А в цьому році завдяки, будемо говорити, виділенню хоч і невеликих коштів, але все-таки завдяки міському бюджету нам роблять кронування дерев. І думаю, що завдяки цьому, по-перше, і двір стане кращим, і ми не будемо хвилюватися про те, що якусь дитину вдарить якась суха гілка, яких достатньо на наших деревах.
Працівники благоустрою Кременчука запевнили нас, що обрізування дерев піде тополям лише на користь. Це буде для дерев омолоджуючою процедурою, адже у них вже досить солідний вік. Температурний режим поки що дозволяє виконувати обрізування, адже дерева ще не прокинулися.
Деревина крихка, гілки там при сильному вітрі ламаються, падають, тут дітки, там люди ходять, машини їздять. Тобто це безпечніше набагато для людей, для дітей.
Роботи планується завершити до кінця цього тижня. Всі спиляні гілки підприємство потім вивезе з території учбового закладу. Також комунальники запевнили нас, усі зрізи на стовбурах дерев будуть зафарбовані і вже через 2-3 місяці дерева матимуть привабливий вигляд.
У Кременчуці психологи допомагатимуть людям, які відчувають стрес від подій в Україні. Таку ідею спеціалісти Центру психологічної служби запозичили у своїх колег з інших українських міст. З понеділка безкоштовні консультації надаватимуть у приміщенні Центру позашкільної освіти на вулиці Чапаєва. Це колишня станція юних техніків. Більше про корисну ініціативу знає Наталя Неборак.
За прикладом психологів з Майдану Незалежності у Києві, надавати психологічну допомогу громадянам на волонтерських засадах вирішили і в Кременчуці. Звісно, масштаби та глибина проблеми у Кременчуці не та, що в Києві. Втім, кажуть спеціалісти, аби піддатися стресу чи навіть депресії від подій у країні, не обов'язково бути безпосереднім свідком подій. Достатньо спостерігати за ними з повідомлень ЗМІ. Новини з Майдану, а тепер із Криму, негативно впливають на настрій, визнають кременчужани.
Конечно же, влияют.
Негативно, безусловно. Напряженная ситуация, как по мне, в стране не очень хорошо на нас, украинцах, сказывается.
Трагічні події на Майдані, військова агресія у Криму, можлива мобілізація. Українцям є чим перейматися останніми місяцями. Якщо погіршується сон та днями не полишає відчуття тривоги і страху, це означає, що поганий настрій від ситуації в Україні переріс у стрес. Тоді саме час звернутися до психолога. З понеділка вони прийматимуть тричі на тиждень у центрі позашкільної освіти на Чапаєва, 69А.
Ми щиро вдячні за те, що в такому зручному місці, саме на першому поверсі Центру позашкільної освіти, близько біля входу, знаходиться невеличка кімната, в якій можна здійснювати індивідуальне консультування громадян, які звернуться до наших практичних психологів за допомогою.
Допомогу надаватимуть три практичні психологи-добровольці, які додатково пройшли підготовку для такої роботи. Фахівці наголошують, усі консультації матимуть конфіденційний характер. Телефон для довідок 200 89. А універсальні поради спеціалістів – приділяти більше уваги рідним, спілкуванню з приємними для себе людьми та відволікатися на приготування смачних страв або улюблене хобі.
З початку цього року у Кременчуці на пожежах загинули вже четверо людей. Основна причина лиха, як кажуть надзвичайники, неправильне поводження з вогнем. Аби вкотре нагадати кременчужанам правила пожежної безпеки, працівники міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій днями провели рейд у приватному секторі Крюківського району. Подробиці у Марини Корнійчук.
З пожежної охорони прийшли до вас. Ми проводимо роз'яснювальну роботу, проводимо рейд. У нас в цьому році збільшилась кількість пожеж, а також загиблих на пожежах. Тобто в тому році на пожежах загинуло 2 чоловіки та 3 травмувалися, а в цьому році вже 4 загиблих. Тобто ми в зв'язку з цим проводимо рейди і нагадуємо правила поводження з електроприладами. У вас отоплення яке? Пічне, газове, да? До вас приходять із служби з газової служби, провіряють, да?
Меняли, вот, меняли котел.
Під час проведення рейду інспектори та наша знімальна група помітили у дворі розпалене багаття. Фахівці не змогли пройти повз, не попередивши мешканців про небезпеку вогню, та нагадали їм правила, яких слід дотримуватися під час розведення вогнища.
Мы увидели, у вас горит во дворе костер. Вот А мы топимо.
Ну, конечно. А кто вас вызвал?
Нам никто не вызвал, мы просто проезжаем и видим, что это.
Да.
Мы пришли вам разъяснить и рассказать.
Хорошо, дальше что?
То есть вы знаете,
А мы топим в безопасных условиях.
де правильно розводити багаття, то есть у дворі.
Хорошо.
Его можно развить, но у вас есть поблизости десь, може там відро з водою, на случай чого, що есть, да?
Конечно, у нас шлангами там положили.
То есть правильно від будівель та споруд, на 10 метрів, щоб.
При роз'яснювальній розмові із жителями виявилося, що не всі кременчужани знають номер, на який потрібно телефонувати у випадку пожежі.
На випадок пожежі, куди ви будете телефонувати?
Мамі і в пожежну.
А за яким номером?
103.
100. Неправильно, треба дзвонити за номером 101. Ви знаєте, куди дзвонити на случай лиха, якщо вже трапилось або десь?
104.
Неправильно трошки.
Да. А сколько?
Ви дзвоніть 101. Це Державна служба України з надзвичайних ситуацій.
А, 101, да.
Власники приватних будинків погоджуються з інспекторами. Нагадувати людям про пожежну безпеку необхідно.
Некоторые, может быть, забывают, оставляют провода. Вот, ну, мало ли чего, все бывает в жизни. Человеки, люди старые. Печное отопление это вообще нужно следить за этим делом, нужно и дымоход чистить. Так что все правильно ребята делают.
Я запомню, что в пожарную службу надо звонить по номеру 101.
Будьте обачними та обережними, бережіть себе і своїх близьких.
І про спорт. Футболісти Кременчуцького «Кременя» продовжують готуватися до весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. 8 березня підопічні Сергія Свистуна на власному полі здобули перемогу у товариському матчі проти дублерів Полтавської «Ворскли» 1-0. А сьогодні приймали криворізький «Гірник». Дмитро Демиденко детальніше.
Кременчужани готуватимуться до чемпіонату дома. Як розповів директор клубу Андрій Недяк, немає сенсу виряджати команду кудись на південь, можна повноцінно отримувати навантаження і у Кременчуці. Інфраструктура клубу цьому сприяє, та й потреби витрачати чималі кошти на далекий виїзд немає. На найближчий час головний тренер наших земляків Сергій Свистун запланував кілька товариських поєдинків. Перші два вони вже провели. Матч із дублем полтавської «Ворскли» не став видовищним для оболівальників. На поле було багато боротьби, яка точилася переважно у центрі майданчику. Щоправда, кременчужани створили більше небезпечних моментів поблизу воріт суперників. Активно діяли Єгор Іванов, Костянтин Черній, В'ячеслав Гаді. Відзначився ж у складі Кременя Анатолій Тининник. Він під час подачі кутового вдало звільнився від опікуна та точно пробив головою у кут воріт ворсклян. Цей гол став єдиним у матчі. 1-0 – перемога кременчужан. А ось двобій з криворізьким «Гірником» став багатим на голи. Відкрили наші земляки рахунок на 10-й хвилині. Відзначився Єгор Іванов. Щоправда, через 7 хвилин господарі вже поступалися 1-2. Спочатку голкіпер Кременя Андрій Олійник не врахував сильний вітер і помилився на лінії, а потім наш захисник Дмитро Волошин не допрацював момент. Статус-кво встановив той же Єгор Іванов, а на останній хвилині першого тайму Сергій Степанчук вивів кременчужан вперед – 3-2. Результативним видався і другий тайм. У складі нашої команди двічі відзначився Роман Кунєв. Гості ж розпечатали ворота Віталія Прокопа лише на 90-й хвилині. У підсумку 5-3 на користь Кременя. Безпрограшна серія наших земляків у товариських матчах цього року триває. Наступний поєдинок вони зіграють 16 березня проти Дніпродзержинської «Сталі». Початок зустрічі о 14-й годині.
І про погоду на 13 березня. За прогнозами синоптиків, завтра у Кременчуці похолодає. Вночі можливі заморозки до мінус 1 градусу. Вдень 7-9 градусів тепла. Опадів не передбачається. Це була остання інформація випуску. Стежте за подіями кременчуцького життя разом із нами. Побачимося завтра о 21:30 на Лтаві. Бережіть себе.